Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ця змія, котра зазвичай показує хитру підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. З огляду на рік змії може показувати якісь особистості, котрі стосуються року змії. Тобто, або людина народилася в рік змії, або з'явиться, наприклад, малята саме в цей період. Або у ваших родичів, або у когось. І ви тому зрадієте. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання. Планета Місяць показує, що якісь таємниці або якісь питання вам треба буде вирішувати. Можливо, саме тут таємниці, а тут ви їх вже вирішите. Дивимося, друзі. Прямуємо вперед на другий розклад. Нагадую, друзі, що на моєму каналі вже є нові відео на квітень. Запрошую всіх, хто ще не подивився. І ще в нас з вами попереду розклади Таро на квітень. Обов'язково будуть для всіх, хто чекає. А у нас з вами другий розклад. Державна установа.
Зверніть увагу, змія вже не співпадає. Кохання. Стрілочки вниз. Якісь події будуть гальмувати, призупиняться у вас. Покровительство вищих сил. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Тут у нас сходи, тут у нас млин. Об'єднатися вони не можуть. І ще ось тут лебідь, романтичні почуття. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На третій розклад для знаку Водолія. З двадцять четвертого березня по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зверніть увагу, що ті події, котрі загальмували, ось тут вони вже йдуть і починають йти вперед. Далекоглядні плани, окуляри. Ще ця карта означає не підписувати ніяких документів. Мається на увазі, що ретроградний Меркурій, не треба ніякі ось тут договори, котрі випадають. Можливо, ви собі знайдете роботу мрії, а потім після ретроградного Меркурія виявляться якісь підводні камені. Саме тому не підписувати ніяких документів з огляду на далекоглядні плани. Лавровий вінок – це успіх.
Він може бути як по роботі, так і особистий. Наприклад, ви вдало щось завершите навчання або отримаєте якісь дипломи додаткові, щось таке. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Водолії. Застереженням королева чаш. Якась приємна пані вас може збити з пантелику. Майте це на увазі. Ще королева чаш може означати людину, в котру ви закохаєтесь, якщо ви чоловік, або якщо ви дівчина, то, наприклад, людина якогось водного знаку зодіака, риби, раки, скорпіони. Порада. Принцеса жезлів. Порада вам бути наполегливими, далекоглядними. Як ви тут бачите, тут далекоглядність і тут дівчина, котра дивиться вдалечінь. Для того, щоб всі ваші дії були успішними. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.